Діва, привіт! Всім дівам привіт! <laughs> Мене звати Марина Дудко, і це е, кіндерологічний гороскоп на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, і так, що таке кіндерологія? Бистренько розказую. Це е, єдина правдива наука, яка може предугадати ваше майбутнє. Е, тобто ніхто не може, а от кіндери можуть. Если у вас есть чувство юмора і чувство критичного мислення, і е, здатність критичного мислення, ви можете зрозуміти, що це таке. Але як працює е, ця тема? Так же само, як і все езотеричне. У вас є запитання, у вас є якісь певні е, проблеми, якась, знаєте, про-, про-, проблематика, на яку ви шукаєте рішення. Так от, ви маєте зараз загадати якісь запитання, і ми зараз е, знайдемо відповідь е, на, е, на ваш запит. Ой, кстати, щось я так схватила кіндер і прям оце ваш. Отлично, кстати, схватила. Так, дивіться, але оскільки я ж не знаю вашого запиту, а, мені ж треба якось розшифрувати вам, а, то я загадую то, що всі мріють, всі бажають, щоб ми всі були, щоб у нас було саме класне кохання, класна сім'я, щоб у нас все було хорошо, щоб у нас було щастя і здоров'я, і діточок, як на небі квіточок, ну, у когось, извините, тут у кожного різні побажання, але щоб все у нас було хорошо, щоб ми були просто щасливіші і спокійніші, і вообще життя було яскравим, прекрасним на події. Так, кіндер для, для дів я якось машинально вибрала. І зараз ми відкриваємо. Відкриваємо і відгадуємо нашу, е, наш, нашу відповідь для дів. Вау, діви, а що це таке? Діви? Слухайте, діви. Вау, діви, это ви якісь такі особенні. У мене, у мене такої іграшки ще ніколи не було. А знаєте, я, я толк в ігрушках знаю. Е, слухайте, а тут якийсь е, тотем? Тут, дивіться, тут даже якась така, така штучка. Блін, я опять це зробила, господи. У мене буває таке, знаєте що? Я бумажечки ці вибрасую, не дочекавшись, не понявши, що це таке. І потім шукаю ось це все діло тут. Йо, діви, от ви вообще другі люди. Бляха-муха. От ви класні, ви структурировані, ви прям е, перфекціоністи. От я обожнюю перфекціоністів, тому що я не перфекціонізм і перфекціоніст, і мені дуже сложно. І тепер, прикиньте, ви зараз <laughs> мені ще більше стало сложніше, бо я не розумію, як складувати цю ігрушку. А ви діви, ви б сразу поняли, бо ви отакі ще задротики ви. Ви класні, я обожнюю вас, реально. Так, слухайте, я не розумію, Блін, ну це ж надо було. Тепер, діви, тепер ви мені ще задачу усложнили. Вашей игрушкой унікальною. То, що я не розумію, що це за игрушка, але мені приходиться її склада- класти, бо я не розумію, як мені вас розшифрувати. І тепер. О, вау! От я би ніколи не думала, що це, що це значить е, ця игрушка. Во-первых, это браслет. <laughs> От хто б міг подумати, що це у нас браслет, діви. Так, браслет, на якому можна малювати, можна малювати сердечко. От, от нам можна малювати сердечко. От я сейчас вам покажу. Дивіться, от, от такий этот. Малювати нужно сердечко. Діви, мені кажется, ви знайдете своє кохання в цьому, в цьому місяці. Або ті, хто вже мають кохання, ваші почуття ще більше, наче, укріпляться. Возможно, хтось забеременіє. Діви. У мене є одна подружка, я дуже хочу, щоб вона забеременіла. Не знаю чого, мені просто так хочеться. Діва. <laughs> Короче, так, дивіться, а, що я можу сказати? А, тут, наче у вас а, якось щось, щось узакониться, мені що-то кажеться. Що, знаєте, от коли ти щось пишеш, і ти його надіваєш на себе, і ти прям, знаєте, наче, наче от у вас наконец-то рішиться якесь питання, по якому треба була письмова згода. Можливо, якийсь контракт ви підпишете, або, можливо, щось у вас, не знаю, мені здається, що щось тут діло в якомусь офіціальному документі, в якомусь офіціальному разрешении. Возможно, у вас там права хтось получить, бо і буде носити це з собою. А можливо, хтось паспорт поміняє гражданство, або там дитина, як кажу, народиться, і вам придеться постійно ходити з цим, з цією дитиною на, ну, на руках, в прямому, бачите, переносному смислі. Тут ще, знаєте, що, тут ще наклеєчка жирафіка. І жирафік, він такий далекоглядний, ну, тобто він самий високий в этом, в этом, в этих джунглях. Короче, і мені здається, наче, що ви, ну, ви, ви просто далекоглядні. Ваші плани, наче з, з справдяться. Ну, десь, давайте так, ваші плани не здійсняться, вони не здійсняться. Ви, ви наче доб'єтеся своїх планів, ви наче щось делали, до чогось йшли, і от нарешті ви можете це підписати і посадити на собі на ручку, і це мать, грубо кажучи. Тому що жирафи, знаєте, типа опасность или там озеро першим бачать хто? Птицы и жирафы. Просто потому, що вони чуть-чуть выше. <laughs> Они чуть-чуть выше. Э, этот, я хотела так показать, показала так, короче. Але я знаю, що ви, ви выше этого всего. Е, і цей, і мені хочеться, наче... А де малювати сердечко, я не понимаю. Так, дивіться, ось що, так, хорошо, это мы поняли. І дивіться, і потім ми так от берем і закриваємо. Берем і закриваємо.
Короче, кстати, знаєте, що декілька днів назад, два дня назад, я знімалась в телешоу а, и делала там свою киндерологию, представляете, по телеку. Вот это классно. Поэтому киндерология выходит на новый рівень. На... Я ее сделала даже Александру Педану, если кто знает. Это ведущая «Фабрики звезд». Ну, то есть, <laughs> типа, я була, була, дивилася, мечтала туди попасти, і тут я Олександру Педану делаю кіндерологію. Представляєте? Ну, то есть, типа, це для мене. Я йому так кажу: "Саша, я так хотіла «Фабрику звезд». Ой, ладно, щось я, бачите, бачите, я, я не дева, я не, я не така. <laughs> У меня мої плани далекоглядні, вони такі сомнительні, знаєте, така «Фабрика звезд», танці со звездами. Короче, <laughs> ви більш такі. Угу. Так от, дивіться, е, що... А, боже, господи, у вас ще й ви тут ще й можете пок... Короче, дева, ответ есть, ответ есть. Дивіться, це браслет. Вибачте, я не перфекціоніст, <laughs> я не склала цей браслет е, прям ровненько. Але, що я можу сказати? Цей браслет, туди ще кладеться а, бумажечка, і ви туди пишете щось, і вона закривається отак от. Бачите, закривається. І, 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 і отак от одягається, і тут, виходить, і сохраняється ваша, ваша бумага, ваше там, не знаю, бажання, ще там щось, і ви ще й носите це. Отлична игрушка. Мені, я вважаю, що в цьому є величезний сенс, оскільки ви такі, знаєте, ділові ребята, возможно, хтось, знаєте, машину купить, ну, то есть, або, там, возможно, хтось квартиру купить. Тобто, щось, мені кажеться, щось буде юридичне, що ви от підпишете, покладете це собі і будете в цьому або жити, або у вас... І, знаєте, оскільки ви жираф, ви далекоглядна, <laughs> далекоглядна. Вибачте, я щось засміялась, знаєте чого? Бо я зараз це сижу, це навалюю вам тут все розказую. А мама моя недавно така каже, я говорю: "Мам, извини, мне нужно идти, мне же кіндерологію снимать". І мама така дивиться на мене і каже: "Мариночка, ти у меня такая придурочная". <laughs> Я це, знаєте, я це сижу, розказую вам. Але, знаєте, в цьому є величезний сенс. Я дуже вдячна всім людям, які розуміють це. А, і а, кіндерологія, вона класна. Вона класна тим, що ви не іграшка вам предсказує майбутнє, а ви берете е, мої якісь певні слова, або е, ці, ця іграшка, вона підсвічує вам вашу інтуїцію. Ну, тобто, типу, це все отак працює. Тому, будь ласка, у вас все вийде, щось ви підпишете в цьому е, місяці, і те, що буде, було, буде, було і є важливим для вас. І вам буде не стидно з цим ходити. І у вас воно буде чуть-чуть більше ровніше, ніж у мене, але, діло, ну от, имеем такой вот. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Все, всього вам хорошого. Побачимося, побачимося в наступному місяці, а ви дивіться цей, ви дивіться ці відосики, ви дивіться гороскоп на свій асцендент, на е, свій знак Луни, на свій знак Сонця, на свій е, знак е, по вашому дому. І дивіться по адресу, де ви знаходитесь, по домі, в адресі, де ви знаходитесь. І вообще все, щоб у вас було хорошо. Я щиро вам цього бажаю. І слава З С У. Все, цьом цьом, гарного дня.